Цю розумну штукенцію прислали мені кілька місяців тому. Весь цей час я її тестував і зараз трохи розкажу, для чого воно, чому, що і як. Як на мене, то це квінтесенція того, на що зараз здатні технології. Тобі більше не потрібен розумний годинник. Ну хіба що ти дійсно дивишся, котра година по ньому. Тобі не потрібен фітнес-трекер, тому що все це саме може робити це кільце. Просто одна чотирьохграмова маленька штучка. Вдів каблучку і полетів, а воно трекає всю твою активність за тебе. І навіть показує, коли тобі краще пити або не пити каву. Я хотів зняти відео про каву, але я, я просто її не п'ю, вибачте. Де я взяв цю штуку? Мені її прислали. Чому? Ну, мабуть, того, що в мене є YouTube канал. Або того, що моє життя суцільна якась пригода. Кілька місяців тому ULTRAHUMAN вислали мені це кільце, але це зайняло набагато більше часу, ніж я очікував, тому що я в Україні, а в Україну вони висилати не можуть. І мені довелося користуватися послугами Delivery Company і ще й заплатити податок, хоча його мені висилали безкоштовно. Я не спішив знімати відео про цю каблучку, тому що мені хотілося спочатку її нормально потестити. І тепер, коли я це зробив, я можу дещо вам розказати і показати. Зараз я не хочу знімати звичайний відеоогляд про цей гаджет, там де я розповідаю про його форму, вагу, ціну, якісь класні моменти, якісь погані моменти. Мені в цей раз хочеться трошки іншого, тому що і так зрозуміло, що це кільце має класний додаток, там є купа інформації, воно може трекати все на світі, навіть більше, ніж мені потрібно, бо деякі терміни я навіть не знав до того, як спробував цей додаток. Але для мене цей гаджет в першу чергу це можливість трекати свою активність у найменшій мені відомій формі девайсу. Це просто кільце, воно важить майже нічого, навіть для ультралегкоходів це знахідка, які люблять трекати себе. Чим мені ще подобається ця штука, це тим, що вона майже непомітна і ти можеш робити просто всі свої звичайні рутинні справи або нерутинні, і воно збирає всю інформацію і показує тобі, як ти гарно поспав чи погано, скільки відсотків сну, скільки не відсотків сну. Якщо ти не розумієш сам без розумних технологій, чи виспався ти чи ні, ця штука тобі явно в цьому допоможе. Коли ти прокидаєшся, такий, чи виспався я чи ні? Подивлюська, отут тобі воно в пригоді. Зазвичай не заряджаю його під час сну, тому що я хочу, щоб воно трекало мій сон, а заряджаю, поки працюю, воно лежить біля компа якихось там півгодини, і у мене Чотири-п'ять днів зарядки вистачає з головою. По факту найбільш крута фіча цього кільця – це те, що воно дуже класно трекає сон. І це ідеально підходить для тих, хто коли прокинувся і без підказки телефону не знає, чи він виспався, чи ні. Тому якщо ви любите бачити, скільки ви відсотків проспали з усієї ночі, скільки годин, наскільки добре відпочили, щоб розуміти самого себе, оце воно. Що ще? Тепер, коли ти заплатив триста п'ятдесят доларів і маєш девайси з майбутнього, ти маєш жити. Жити наповну, так, щоб тобі було що згадати. А розумному кільцю можна було виконувати свою роботу і трекати всю твою активність, щоб показати її тобі в самій зручній формі. Бігай, роби щось неочікуване, займайся спортом, грай на музичних інструментах, готуй смачну їжу, менше залипай в телефоні, не будь собою, намагайся здивувати себе.
So bad. Are you coming back? Are you?